Молитва за шлях істини та божественного досягнення. О вічний Творець, джерело всякої мудрості й світла, від зорі часів ти керував серцями шукачів, ведучи їх на світлу дорогу правди та розуміння. Смиренно схиляємося перед Твоєю нескінченною присутністю, закликаючи благословення стародавніх мудреців і пророків, чиї голоси досі лунають у священних чертогах історії. Даруй нам амулет свободи простору, символ Твоєї безмежної ласки і милосердя, щоб ми могли вільно ходити в царствах духу і думки, не скутий ланцюгами невігластва й страху. О Божественний Провіднику, освіти наш розум світлом знання, щоб ми могли розпізнати істини, які ховаються в тіні, і знайти шлях крізь лабіринт життєвих випробувань до священних висот Твоєї вічної мудрості. Благослови досягнення тих, хто бореться в ім'я Твоє, хто прагне підняти людство плодами своєї праці. Нехай їхні починання увінчаються успіхом, і нехай їхні серця наповняться радістю Твоєї божественної ласки.
Молимось за тих, хто блукає, шукаючи шляху правди. Нехай вони знайдуть розраду в твоїх вічних обіймах. І сила в усвідомленні того, що вони ніколи не самотні, бо твоя присутність з ними завжди веде та захищає. О древні днями ми з благоговінням підносимо наші голоси, вірячи в твою безмежну любов і безмежну мудрість. Нехай наше життя буде свідченням твоєї слави, і наші серця завжди звернені до світла твоєї правди. Амінь.